Друзі, автопарк, місто Київ, Сумська 2. У нас в наявності з'явилася така от Audi A4, це 2011 рік, двохлітровий бензиновий двигун турбовий на системі повного приводу Quattro. Автомобіль привозився з США, повністю цілий, не купувався на аукціоні. Ця машина була куплена повністю цілою, відправлена в Україну. По візуальній частині в ідеальному стані, фулова оптика, галогенні фари, галогенні туманки, такі от красивенніші у нас встановлені 18 диски з хорошою резиною. Заводський S-Line, по задній частині парктроніки, також камера заднього огляду. Салон чорний, шкіряний, в дуже хорошому стані, нічого не подерто, не протерто. По передній частині маємо повний електропакет, сидіння водійське у нас з пам'яттю, бокова підтримка, мультикермо, автосвітло, круїз. По центральній консолі штатна мультимедіа, клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, це авто ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому звертайтеся.